Прийшла з роботи, а мені мама залишила пиріжок з яблуком, з корицею. І сижу я їм цей пиріжок і кайфую. І взагалі, ми дуже недооцінюємо своїх батьків. Дуже недооцінюємо, тому що є деякі там моменти, да, бувають, що ми їх не розуміємо, чому вони так піклуються про нас, прям гіперактивно піклуються, да? Ну, може, не всі батьки, я кажу за своїх батьків. Е, і дуже часто я кажу мамі: мама, навіщо ти так багато всього робиш, навіщо ти себе заганяєш? Ем,
Пане, ми зафіксували легку нерівномірність у гармоніках поля.
тому що, ну, моя мама, вона просто гіпер, е, гіпер, е, як це сказати,
Якісь проблеми? Продовжуйте.
коротше, гіперпіклується, <laughs> напевно, про нас з братом. Але, знаєте, ще таких батьків пошукати треба. Ну, реально.
Нема контакту з капсулою!
Батьків, які
Другий портал знищено!
живуть просто своїми дітьми.
Механічні опори порталу руйнуються! Вимкніть усе негайно!
Тому треба цінити своїх батьків і цінити, цінувати те, що вони для нас роблять.
Уряд прикрив божевільний проект Крея. Крей маньяк у масці!
Тому що ми завжди для них будемо маленькими дітками.